У кожному з виглядів ми можемо окремо формувати набір речей, які нам потрібно бачити або ні. Так само ми можемо їх перефарбувати, подати інший графічний показ, ну, щось типу графічної заміни в Архікаді. Правильно це робити з вкладки View, Visibility Graphics. І ось тут у нас розписано по категоріях усі елементи. Якщо ми забираємо якусь галочку, наприклад, ми знайдемо щось таке дуже важливе, walls, наприклад, пишемо ОК, і всі стіни зникли. А це досить зручно робити з цієї вкладочки, бо тут все по поличках розставлено, і ми знаємо, що можна вімкнути, що ні. До речі, категорії мають ще підкатегорії, тобто тут можна дещо, ну, з частин цієї категорії показати, так само замінити вигляд і тому подібне. Про зміну вигляду у мене є окреме відео, а тут я хочу попрацювати суто з тим, щоб щось показати чи заховати. В Архікаді за це відповідають шари, а тут трошки інший механізм. І, до речі, будь-який з набір, будь-який із наборів елементів та, ми можемо зберігати як окремий вигляд. Ну, до речі, теж класно буде його зараз продублювати, всім раджу, тому що цей метод, який я буду показувати, наразі, коли ми запускаємо Visibility Graphics, ми можемо включити і показати, і вимкнути те, що нам потрібно чи не потрібно. Але якщо ми будемо іншими способами користуватися, тобто не категорією, а, наприклад, одним елементом, то наразі краще мати такий набір, де буде все all included, так? Тобто де ми можемо все взяти те, що нам потрібно. Я в себе в Архікаді в шаблоні створила теж такий, таку комбінацію шарів, де написано все. Ну і тому звідти можна все взяти. В Project браузері шукаємо три де вигляд. Ось він є в нас активний. Права кнопка Duplicate View, хай буде with Detailing. Ось, і з цією копією будемо робити, що захочемо. Можна, до речі, перейменувати якраз ось оце три де. Перейменувати це буде Rename. І так і напишемо V S E або All, наприклад. Ось, а з цією ми будемо робити що завгодно. Ось, наприклад, ви вже знаєте, що можна заховати цілу лінійку. Там, наприклад, тепер ми побавимося з roof, наприклад. Roof — це в нас є дах, так, і, до речі, в мене були і фаски, і gutters, це все було. Натискаємо ОК і бачимо, що це зникло. Якраз буде видно, наприклад, що дах ніби є, а от його категорії, певні елементи ми заховали. Тут їх нема, а там, де all, все є. Тобто раджу всім створити таку, такий дублікат всіх, ну, може не всіх, я не знаю, Але для старту, для того, щоб ви знали, де це можна знайти, я знаю, що в шарах і комбінаціях люди для початку дуже плутаються. Пізніше ви собі напрацюєте якусь систему, наразі раджу підстрахуватися. Ну, ось, наприклад, створити такий вигляд, де буде все. Тут просто по категоріях є окрема категорія Floor Plans, окрема три D. Я думаю, що дуже багато таких маніпуляцій не буде з розрізами та з фасадами, а ось оце і ось це, ну, бажано би було продублювати. Так ось, повертаємося сюди, ми тут вже забрали цей вигляд, так, з вигляду забрали труби зливу води. Так? І тепер хочемо заховати просто одну стіну. Клацаємо по стіні, і для того, щоб її заховати, ну або давайте не стіну, а хай буде якийсь елементик. Один елемент можна, навіть ось цей, до речі, цікаво, як він буде виглядати. І хочемо його забрати. Є декілька варіантів, і це буде ще один такий цікавий лайфхак. Ми вибрали елемент і лише його хочемо заховати. Права кнопка. По цьому елементу другий раз вона вже виділена, вірніше, цей елемент вже виділений, тільки по ньому правою кнопкою і з пакетного меню вибираємо. Є дві категорії: Hide in View і Override Graphics in View. Hide in View просто заховає. Наприклад, і до речі, якщо ми перейдемо Hide in View через стрілочку, то є варіант елементи, категорія by filter. Значить, перше елементи ми можемо забрати лише оцей, це називається toposolid у мене окремий. Так? І якщо я зараз нажму Elements, то в мене зникне один toposolid. Ну, в принципі, тут працює контрол Z, що мені дуже зручно, і вам також, тому що ви вчитеся, якщо щось випадково заховали, обов'язково нажміть контрол Z і все повернеться. Тут навмисно треба багато проклацати, щоб зрозуміти, як це працює. Якщо я натискаю категорію, то всі топосоліди заховані у мене, так? Знову контрол Z, все повернулося. І останній by filter. Ну, фільтр у нас є в цьому, у View, а так, це можна побавитись також. Тут є показ вигляду, ми можемо поставити елементи, які можемо заховати, показати. Це однозначно буде ще окремо, але бачите, якщо ми зараз наразі вибираємо by filter, нічого не стається, так, тільки з'являється ця річ. Тобто тут треба створювати фільтри, щоб воно запрацювало. Тобто hide для початку ми можемо вибирати це і це, це відповідає за окремий елемент, а це за цілу категорію. Тобто ми ж розуміємо, що в Revit всі елементи, вони прописані за певною категорією, тобто, ну, класом, ще можна сказати. Як ж працює Override Graphics in View? А, подібно до того, що ми тільки що бачили, але тут теж є градація by element, by category і by filter. Ну, фільтр, очевидно, перекине нас знову на цей фільтр.
який ми можемо іншим шляхом теж показати, так, але тут ще можна дещо побавитись. Наприклад, ми вже знаємо, як працюють оці дві лінійки, зараз ми побавимося лише з елементом. Тому що, власне, тут така особливість, що ми звідси можемо дуже легко витягти елемент або набір елементів, які ми, до речі, можемо. Давайте ми для цікавості з контролом виберемо тут два елементи, цей і ось цей. Ось, тобто у нас ще будуть топосоліди, але ці два елементи ми з ними побавимося. З контролом можна виділяти усі елементи, які нам потрібні, якщо не ціла категорія. Очевидно, якщо нам треба ціла категорія, то ми використовуємо фільтр. Вибираємо Override Graphics by Element, тому що в нас два елементи цікавлять. І ось тут ми можемо бавитися в графічну заміну, можемо зробити halftone і спробувати apply. Так? Ну, стається якась заміна, воно робиться білим кольором. Ну, наразі я, чесно кажучи, не дуже з цим ще розібралася. Ось, тому давайте спробуємо ось тут побавитися якраз із тим, щоб приховати. А, просто є ще друга галочка, там Visible, так, якщо ми її нажимаємо ОК, то ми так само заховаємо ці елементи. Назад їх знайти фактично я не можу, не знаю, тому тут в цьому варіанті буде контрол-Z, я поверну назад. Ось, і е, по ідеї ми можемо ще перефарбовувати там елементи, категорії, так, е, власне, з тим, як ми бавимося з... А, Transparency, е, я знаю, що він теж робить прозорим, але, ну, так, на жаль, чи на щастя, він такий так добряче робить прозорим. А, ось цей топосолід, я бачу, цей став у мене чомусь прозорим. Ну, до речі, досить мило виглядає, тобто е, можна е, так собі е, якісь певні елементи робити прозорими, і е, плюс цього варіанту в тому, що ми можемо з ним працювати. Ви помітили, що в попередньому варіанті я не мала цих крайніх точок, не могла навіть злапати топосолід, який фактично бувало був прихований. А ось отут ми принаймні маємо контури і маємо з чим працювати. Якщо нам потрібні якісь внутрішні елементи, очевидно, цей Transparency можна застосовувати. Ось, ми його, не знаю чому, так, у мене він запустився, але я не бачу, як його вимкнути, крім як контрол-Z. Напевно, якийсь невеличкий бажок вийшов, але нічого страшного. Думаю, що у вас усе буде добре. Ось, і е, я ще до цього не доклацалась, але, скоріше за все, можна ще пробувати З окремими елементами, аналогічно, якщо ми працюємо з Override, так, Views, тобто звідси Visibility, а, перепрошую, Visibility Graphics, так, то ми можемо задавати якісь певні графічні заміни. Так, так і тут, по ідеї, можна змінювати так, Override by категорії, ну, хай буде елемент. Ось, і можна з тим бавитись. Очевидно, це буде інше відео, бо поки що мені таких хороших результатів не вдалося знайти, хіба лінії краї я змінювала. Ось, але ну, в майбутньому це заслуговуватиме на окреме відео. І ось останній варіант, який, в принципі, на мою думку, досить гуманний. Він створює temporary view, тобто тимчасовий вигляд. В нас є в цій лінійці можливість щось заховати. Наприклад, я виділила оцю річ, цей TopoSolid, і можу його заховати таким чином. Клацаю на оці окуляри, і в мене з'являється викидне меню. Isolate category, тобто ми можемо isolate, тобто ми можемо ізолювати її, hide, заховати, ізолювати елемент і заховати елемент. Тобто, що таке категорія елемент, ми вже знаємо, можемо з цим побавитися. Я зацікавлена зараз в елементі, нажмемо елемент. Ось, і він заховався повністю, але зверніть увагу, яка різниця. Ми маємо ось таку обведену лінію, тобто вигляд у нас обвівся, і написано зверху, що це temporary. Ми тимчасово його заховали. Якщо нам це не вигідно, ну, очевидно, можна, навіть можна це як окремий вигляд зберегти, воно буде очікувати, скільки нам буде потрібно, тому що, пам'ятаєте, в нас ось тут все збережено, а ось тут завжди може бути цей temporary. І якщо нам тимчасово, от ми вже там наклацалися, ми можемо нажати, ми можемо це або зберегти, або відмінити. Щоб цей temporary, допустимо, нас нервує оцей колір, хоча це може бути і зручно, цей temporary. Не впевнена, що його так само можна зберігати, але якщо ми щось заховали і нам це буде потрібно постійно, то ми можемо це застосувати. Apply. Apply він збереже, а Reset поверне назад. От Reset ми нажали, контрол Z поверну, так? І якщо ми візьмемо Apply, то ми збережемо стан речей таких. Ну, контрол Z завжди працює, ще раз контрол Z і все повернеться. Тому сміливо експериментуйте, тут все дуже класно працює.